Я вам вже розповідав про ексклюзивну ендотерапію два в одному, яка суміщає інтенсивне схуднення і ВІП-генетичний максимум для максимальної стимуляції яєчок на збільшення тестостерону та сперми. З наступного місяця є вже офіційна назва цієї ендотерапії два в одному. Вона буде називатися VIP плюс. Я також замовив нові футляри для неї, оскільки навіть зараз, коли її немає на сайті, як то кажуть, з-під каунтера, я її продаю в цьому місяці вже дев'ятнадцять штук. Її хлопці запросили. Тому що вона діє як якась магія. Ось на ваших екранах результати аналізу п'ятдесятивосьмирічного пацієнта мого, у якого є надлишок ваги, дуже занижений, катастрофічно занижений тестостерон. Він у нього, як ви бачите, один і два нанограми, це приблизно чотири і два наномолі на літр. Це катастрофа, це майже як у жінки, щоб ви розуміли. Також у нього зашкалював холестерин, там сім, сім і два чи сім і три. Ну, тобто це вже пряма загроза атеросклерозу, інфаркту, інсульту. І в п'ятдесят вісім років багато чоловіків помирають. Це перша причина смерті – інфаркт і інсульт. Що я йому запропонував? Він взяв у мене ексклюзивну ендотерапію два в одному, да, щоб максимально стимулювати яєчки, які в нього просто атрофовані, і максимально оздоровитися, тому що інтенсивне схуднення, воно насправді оздоровлює. Воно знижує холестерин, воно захищає від атеросклерозу, воно нормалізує цукор, підвищує інсулінову чуттєвість, ну і знижує вагу жирову. Саме тому такий оздоровчий ефект на організм. Саме це ми побачили вже через три тижні. Через три тижні він здав аналізи повторно. Тестостерон зріс на п'ятсот відсотків. Тому, коли в рекламі ви бачите, е, збільшення тестостерону на п'ятсот відсотків, шістсот відсотків, це правда. У мене є відео, докази кожного з таких кейсів. Я результати публікував на протязі цих двох років, тому можете перевірити. Як ви бачите, холестерин в нього знизився, як у дитини став. З семи, це в два рази падіння. Це захист, абсолютний захист від атеросклерозу. Йому треба продовжувати, як ви бачите, він і замовив на наступний місяць, продовжувати в тому ж дусі, оскільки і самопочуття його змінилося. Ну, якщо в тебе тестостерон чотири наномолі, да, а потім через три тижні він стає в тебе більше за хорошу норму, да, хороша норма двадцять два, а у нього двадцять п'ять чи двадцять шість.
То, звичайно, ти відчуваєш себе чоловіком знову. І це тільки початок. Я буду його вести і е, розкачувати, повертати йому здоров'я і молодість і надалі. Найстаршому моєму пацієнту сімдесят три роки, щоб ви там не думали, що о п'ятдесят вісім вже можна крест ставити. сімдесят три роки, і також я підняв тестостерон в декілька разів чоловіку. Звертайся і замовляй ексклюзивні два в одному VIP і інтенсивне схуднення, тим паче, що до Нового року вони тобі обійдуться значно дешевше. З Нового року нова ціна.